Христос посеред нас! Дорогі глядачі, брати та сестри! Сьогодні велично Свята Православна Церква прославляє Різдво при Святої Богородиці. З таким святом вас і вітаємо, і маємо пам'ятати, що через народження Божої Матері ми приходимо до вічного життя. У головному пісні співі, свята, трупарі, у величній кресі оспівується наша заступниця і цариця небесна. Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвести всі всілені, із тебе, бо восія Сонце, правди, Христос Бог наш, і розрушив клятву, даде благословенні, і упразнив смерть, дарував нам живот вічний. Сьогодні велика спільнота Православної церкви із радістю зустрічає Різдво Пресвятої владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Це свято не просто день народження Матері Ісуса Христа, це одна з подій історії християнства, яка вивела людство на шлях спасіння, як і було задумано Богом. Церква дбайливо донесла до нас перекази, які оповідають і про чудесні обставини появи на світ Діви Марії, тієї, кому Господь довірив стати матір'ю свого єдинородного сина. У древньому місті Назареті жила жили праведні Іоаким і Анна жили не по царськи, скромно, хоча походили з давнього царського роду, а їх багатством була віра у Бога. Проте бездітність святих печалила їхні серця, але Господь змилостивився, і після сорока днів та ночей посту і молитви у пустелі, за дарування дитя Іоакиму та Анні, яка молилася вдома, ангел сповістив, що молитва їх почута, і подружжя вранці із вдячністю поспішило до храму, де зустрілися біля золотих воріт. Незабаром слова ангела збулися. У Іоакима та Анни народилася донька, яку назвали Маріам, тобто Марія. Ім'я Марія означає пані. Це не випадково, адже діві Марії належало стати царицею неба і землі. А свято на її честь шанується днем порятунку усього світу. Возлюблені у нинішній. Неперевершено величний день свята Різдва Пресвятої Богородиці, вітаємо вас, дорогі жителі нашого краю, брати та сестри, від імені правлячого архієпископа Феодора Мукачівського Южгорська із торжеством народження Божої Матері. Бажаємо вам на усіх життєвих дорогах заступництва світлішої зерниці небес і землі Богородиці. І не забуваємо, що дня підносити свою молитву до Цариці Небесної. Богородиця Діво, радуйся, благодатне Маріє, Господь з тобою!